Орієнтовно двадцять відсотків видобутих алмазів йде на електроніку. Мінерал є у виробах компаній Intel та Nvidia. І працює там як елемент тепловідведення. Крім того, без алмазів не обійдеться військово-промисловий комплекс. Один із варіантів застосування – виробництво оптичних компонентів для систем наведення і лазерної зброї. Алмаз має високу прозорість у різних діапазонах, а ще він стійкий до нагріву і механічних пошкоджень. Тому мінерал ідеальний для вікон і лінз в лазерних установках, наприклад, в системах спрямованої енергії, таких як американська програма HEL – High Energy Laser. У прицілах і датчиках авіації та бронетехніки алмазні покриття захищають інфрачервоні сенсори, які використовуються для виявлення цілей в темряві або через дим. Такі системи є, наприклад, в тепловізійних прицілах танків «Абрамс» або вертольотів «Апачі». Ба більше, алмази треба і для виготовлення броні для танків, стволів артилерійських систем або турбін для винищувачів. Ні, їх не додають у ті компоненти. Інструментами з алмазами ці компоненти ріжуть. Роблять це, зокрема, під час виготовлення двигунів для літаків еф тридцять п'ять або вертольотів Black Hawk. А ще алмази – це про тепловідведення. Теплопровідність мінералу у п'ять разів вище, ніж, наприклад, у міді. Тому у літаках еф двадцять два саме алмазні підкладки охолоджують потужні чіпи, забезпечуючи їхню стабільну роботу. Є цей мінерал і в супутниках, зокрема тих, які працюють для систем позиціонування джі пі ес або російських ГЛОНАСС, про які ми розповідали в одному із попередніх випусків. Алмазні елементи – це додатковий захист для космічних апаратів.